Друзі, вітаю! Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашою чудовою, мальовничою, охайною і красивою Сенчанською територіальною громадою.
Сенчанська територіальна громада – це затишний куточок на півночі Полтавщини, де життя гармонійно поєднується з природою. Наші люди плекають давні традиції та водночас впевнено крокують в майбутнє. Наша громада розташована на родючих ґрунтах, що здавна були домівкою для хліборобів. Створена у 2017 році, Сенчанська громада зібрала 23 населені пункти. Ми підтримуємо традиції предків, але також розвиваємо сучасну економіку, що забезпечує можливості для всіх поколінь. Освіта – основа нашого майбутнього. У громаді працює 5 дитячих садочків, 2 гімназії, 2 опорні школи 1-3 ступенів, один навчально-виховний комплекс. Для позашкільної освіти функціонує будинок дитячої та юнацької творчості, що об'єднує понад 600 вихованців у різних гуртках. Тут діти громади мають можливість опанувати різноманітні музичні інструменти, театральне та хореографічне мистецтва. Вихованці наших закладів є постійними переможцями конкурсів та фестивалів. Налагоджена співпраця з закладами вищої освіти області, що допомагає в майбутній профорієнтації наших випускників. Наші культурні заклади – це місця, де жителі громади об'єднуються. У нас 10 сільських бібліотек, 7 будинків культури. Спорт також займає важливе місце в житті громади. Від дитячих заходів до турнірів з міні-футболу та волейболу. Маємо власну спортивну базу, зокрема любительські команди з футболу та волейболу, що тренуються на спеціально облаштованому футбольному полі. Ми дбаємо про здоров'я наших жителів. На території громади діє центр первинної медико-санітарної допомоги, а також 7 фельдшерсько-акушерських пунктів та 5 амбулаторій. Медичні заклади поповнилися як новими пакетами медичних послуг, так і сучасним обладнанням для більш якісного обслуговування жителів громади. Надання якісних медичних послуг до найвіддаленіших куточків громади – це головний пріоритет для керівництва громади. Для безпеки маємо дві місцеві пожежні частини, що забезпечують захист на території всієї громади. Щоденна турбота про комфорт і затишок наших жителів – головна місія комунальної служби громади. Наші працівники забезпечують чистоту на вулицях, доглядають за парками та скверами, дбають про своєчасний вивіз сміття. Особлива увага приділяється благоустрою. Ми відшукуємо можливості оновлювати фонд комунальної техніки. Завдяки злагодженій роботі комунальників наша громада стає кращою щодня. Турбота та підтримка завжди в нашому пріоритеті. У нас функціонує центр надання соціальних послуг, що став надійною підтримкою для жителів пільгових категорій та внутрішньо переміщених осіб. Тут можна безкоштовно скористатися послугами перукаря, швачки та масажиста, здати кров на цукор або поміряти тиск.
Мультидисциплінарна команда фахівців виїздить у найвіддаленіші села громади, щоб забезпечити доступ до базових соціальних послуг для всіх жителів, незалежно від місця їх проживання. Також активно функціонує мобільна бригада з надання невідкладної соціально-психологічної допомоги. Сільське господарство – потужний сектор громади. Підприємства, такі як товариство Сенча та товариство Корсунівське, не тільки вирощують, а й реалізовують власну продукцію. Місцеві магазини пропонують продукцію, що вирощена і виготовлена у нас. Сенчанська громада – це місце, де зберігаються традиції і створюється майбутнє. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав власне життя, щоб наші діти мали можливість жити на своїй землі. Кожен наш воїн – це герой, що продемонстрував самопожертву та безмежну любов до батьківщини. Попри виклики сьогодення, ми відкриті до нових можливостей співпраці та розвитку. Наша громада – це надійний партнер у реалізації грантових проєктів та ініціатив.
Ви познайомилися з нашою Сенчанською територіальною громадою. Запрошуємо гостинно до нас у громаду.